Слава Ісусу Христу! Уже 2-ий день Великого посту, всіх вас вітаю, і ми продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами кожного дня Великого посту. І сьогодні запрошую вас, аби послухати одну молитву із вечірні. Вона є на стихирах на Стиховні, і вона звучить так. «Вчинімо піст приємним і угодним Господеві, бо справжній піст – це втеча від гріха, це стриманість язика, це вгамування гніву, відмежованість від похоті та наклепів, брехні і порушення присяги. Відречення від цього всього – правдивий піст, що милий Богові». Ця стихира нам каже конкретно, що є піст, який може бути угодний Богові, милий Богові, а є такий, який не може. І вона чітко вказує, які кроки потрібно робити, щоб піст був справді угодний Богові. І перше, з чого вона розпочинає, це каже, це втеча від гріха. Я запрошую вас сьогодні відкрити вашу Біблію, ваше Святе Письмо, книгу Буття, 39 розділ. Це дуже прекрасна історія про Йосифа, того сина Якова, якого брати із заздрості продали у рабство. Він потрапляє в Єгипет, потрапляє до урядовця військового Потіфара, який управляє військом фараона. І він там в нього в домі служить, допомагає, і жінка цього службовця, цього єгиптянина, поклала око на Йосипа, і вона приходить кілька разів до нього і каже: «Візьми мене». Тобто вона його зваблює, спокушає його до гріха. І Йосип відмовляє ні. І одного разу вона приходить до нього, він там щось працював по дому, і вона приходить до нього тоді, коли чоловіка її не було вдома, так бере його за одежу і каже знову: «Візьми мене». І каже Боже Слово, Йосип втік так від неї, що лише його одежа залишилася в її руках. Цей приклад, цей епізод біблійний показує нам, власне, це, що говорить нам сьогоднішня молитва церкви, сьогоднішня стихира на Стиховні. Втікати від гріха – це те, що подобається Богові. Йосип так втікав від гріха, що лише одежа його залишилася у руках тієї жінки, котра намагалася його звабити. Тому сьогодні церква нас запрошує до того, аби справді в цьому пості утікати від гріха, утікати навіть від нагод до гріха, так як Йосиф втікав від рук жінки Потіфара. Бо, власне, такий піст подобається Богові, коли ми втікаємо від гріха. Відважся на те, аби втікати від гріха, бо, власне, це є мужній вчинок чоловічий, коли втечеш від гріха і не будеш йти навіть і ступати на дорогу, котра веде до нього. Нехай Господь нам у цьому поможе, щоб ми втікали кожного дня від гріхів.